Задумувався коли-небудь, чи не мастурбуєш ти занадто часто і навіть цього не помічаєш? Це звучить як провокація, але для багатьох чоловіків після п'ятдесят ця тема набагато серйозніша, ніж здається. Більшість з них навіть не уявляють, як сильно звичка, яка колись була джерелом розслаблення чи задоволення, може поступово виснажувати тіло, знижувати енергію і навіть впливати на сексуальне бажання та емоційний стан. І все це абсолютно непомітно. Ви вже проходили через щось подібне. Уявіть собі, день видався важким. Ви вдома, самі. Телевізор працює фоном, у голові каша з думок, а в тілі напруга, яку хочеться хоч якось зняти. І ось мастурбація здається швидким рішенням. Не потребує зусиль, не викликає дискомфорту, навпаки, це знайоме, звичне, контрольоване. Але чи замислювались ви, чому іноді хочеться робити це знову і знову? Навіть коли справжнього бажання немає. Це питання не про те, добре це чи погано. Мастурбація – природна частина сексуального життя чоловіка. Але є момент, коли вона перестає бути просто приємною звичкою і починає замінювати емоційний контакт, справжню близькість, живу пристрасть. Саме в цій точці багато хто починає втрачати баланс. І часто навіть не усвідомлює цього. Рівень енергії знижується, прокидаєшся втомленим, у стосунках з'являється дистанція, а збудження без візуального стимулу стає дедалі складнішим. Ще сумніше те, що суспільство не говорить про це. Ніхто не попереджає, що зміни в бажанні, відчуттях і навіть у функції ерекції можуть бути не віковою нормою, а сигналом «поглянь уважніше на себе». І зараз, можливо, настала саме та мить, коли варто почути те, що рідко звучить уголос. Бо те, що ви дізнаєтесь далі, може по-справжньому здивувати. Фізичне задоволення не має перетворюватись на пастку. І сьогодні ми разом зробимо перший крок до того, щоб розпізнати тонку межу між здоровою сексуальністю та непомітною залежністю, яка краде у чоловіків після п'ятдесят не лише силу, а й справжнє задоволення від життя. Залишайтесь зі мною. Бо далі я розповім, як саме це впливає на ваше тіло, розум і стосунки, навіть якщо зовні все здається в нормі. А зараз я хочу, щоб ви зупинились на мить і задумались, чи впізнаєте ви себе в цих словах. Чи були у вас моменти, коли здавалось, що все під контролем, але десь глибоко всередині виникало відчуття спустошення після задоволення? Чи траплялось так, що бажання більше схоже на звичку, а не на пристрасть? І якщо хоч трошки відгукнулось, напишіть мені про це в коментарях. Справді. Можливо, саме ваша історія або спостереження допоможуть іншому чоловікові відчути, що він не один. Це не просто діалог між мною і вами, це простір, де ми нарешті можемо говорити вголос про те, що зазвичай замовчується.
І якщо вам здається, що такі розмови важливі, натисніть «Подобається». Це не для статистики, це знак, що тема має значення. Кожен ваш лайк і кожен коментар говорять алгоритмам, це потрібно людям. Це має бути почутим. А ще якщо ви зараз слухаєте і розумієте, так, це саме той контент, який я давно шукав, подивіться, чи ви вже підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо саме тут ми відкрито, чесно і без осуду говоримо про справжні речі, які турбують чоловіків після п'ятдесят. Ваша участь – не просто підтримка. Це спосіб зберегти цю розмову живою. Це шанс створити простір, де здоров'я, сексуальність і чоловіча мудрість мають голос, глибину і гідність. А зараз уявіть, як змінюється ваше тіло з кожним роком. І що саме в ньому починає говорити першим, коли баланс порушено. У наступні хвилини я покажу, як саме це проявляється і чому так багато чоловіків ігнорують перші сигнали. Здорове сексуальне життя – це завжди про баланс. Мастурбація може бути частиною цього балансу. Вона допомагає зняти напругу, краще зрозуміти своє тіло, підтримувати еректильну функцію, коли немає постійного партнера. Це може бути способом залишатися в контакті з власною сексуальністю без осуду, без тиску, без очікувань. У цьому немає нічого поганого. Але тільки доти, доки ви самі контролюєте цей процес, а не навпаки. Проблема починається тоді, коли мастурбація стає не вибором, а рефлексом. Коли рука тягнеться до штанів не через бажання, а через втому, самотність, нудьгу чи звичку. Коли це відбувається не тому, що хочеться задоволення, а щоб на кілька хвилин забути про порожнечу, яку відчуваєш всередині. Саме тут задоволення починає перетворюватися на втечу. А за нею – в приховану залежність, яка виснажує. У чоловіків після п'ятдесят ця межа особливо тонка. Тіло змінюється. Рівень тестостерону падає. Стрес накопичується роками. І часто мастурбація стає не способом розслабитися, а єдиним клапаном, через який виходить усе те, що ніколи не було проговорене. Вона замінює розмову. Замінює близькість. І навіть замінює саму сексуальність, тому що поступово стирає справжній потяг, притуплює відчуття, змінює реакцію тіла. Уявіть собі звичайний день. Прокинулись втомленим. Кава. Робочі справи. Можливо, трохи тривоги. Ввечері – телевізор або екран телефону. І раптом, вже знову. Без пристрасті. Без натхнення. Просто за інерцією. І щоразу після цього не задоволення, а дивне відчуття, що щось іде не так. Це не про сором. І не про провину. Це про усвідомлення.
Бо саме з нього починається трансформація. У певному віці важливо ставити собі не лише питання «у чи я можу», а у навіщо я це роблю? Яка потреба стоїть за цим імпульсом? Це бажання чи автоматизм? Задоволення чи втеча? Найскладніше – побачити правду там, де вже давно все здається унормальним. Але саме там ховається ключ. Саме там справжній вплив на вашу енергію, ваше бажання, вашу ментальність. Бо кожне повторення – це рішення. І з часом ці рішення формують нову реальність, або ви керуєте задоволенням, або воно починає керувати вами. Тепер я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо саме в деталях, у невидимих дрібницях щоденної поведінки, ховаються перші ознаки того, що баланс уже порушений. Напиши в коментарях «Я теж на цьому шляху», якщо хочеш дослідити цю правду разом зі мною. Іноді тіло говорить тихо. Без болю, без криків. Просто натяками. І якщо їх не почути вчасно, сигнал перетворюється на симптом, а симптом – на втрату чогось важливого. Саме так мастурбація, яка здавалась нешкідливою, починає проявляти свій прихований бік. Особливо після п'ятдесят, коли гормональний фон змінюється, м'язовий тонус слабшає, а система відновлення вже не така швидка, як раніше. Перший знак – це енергія. Вона ніби витікає після кожного акту. Раніше мастурбація давала полегшення, зараз залишає втому. І не лише фізично. Зранку важко зібратись, ввечері немає сил ні на розмову, ні на рух, ні на емоції. У мозку – туман, а в тілі – млявість. Це не вік. Це сигнал. Інший прояв – байдужість до партнерки. Ви наче поруч, але всередині, ніби відключений. Раніше вона збуджувала вас дотиком, поглядом, голосом. Тепер, без екрана, без певної фантазії чи стимулу нічого не відбувається. Це не просто про бажання, це про втрату зв'язку. З реальністю, з інтимністю, з живим тілом іншої людини. З часом з'являється дратівливість. Дрібниці, які раніше не чіпали, починають нервувати. Немає терпіння. Ви ніби на межі. І часто навіть не пов'язуєте це з тим, що ввечері регулярно шукаєте розрядку перед сном. Але саме надмірна стимуляція, регулярне вивільнення допаміну без емоційного наповнення виснажує нервову систему. І замість гармонії приходить розбалансування, поганий сон, поверхневе дихання, часте пробудження серед ночі. Ще одна деталь, про яку рідко говорять – втрата чутливості. Те, що колись приносило хвилю задоволення від легкого дотику, тепер майже не відчувається.
Потрібна сильніша стимуляція, більше тиску, більше часу. І навіть тоді оргазм короткий, млявий, часто сухий. Здається, ніби тіло притупилось. Але насправді воно просто втомилось. Втомилось відповідати на виклики, які більше не мають глибини. Це не про фізіологію, це про вплив. Про ту невидиму трансформацію, яка відбувається, коли задоволення стає автоматичним. Бо саме в таких деталях, в енергетичних провалах, у байдужості до живого контакту, у змінах сну та настрою ховаються справжні розкриття. Це не симптоми старіння. Це наслідки рішень, які повторювались знову і знову. І як тільки ти починаєш їх бачити, змінюється все – твоя ментальність, твоя реакція на себе, твоє тіло. Раптом виявляється, що навіть маленькі звички мають великий вплив на відчуття, на бажання, на впевненість у собі. А деякі з них давно пора було поставити під сумнів. Чим довше все це триває, тим сильніше впливає не лише на тіло, а й на стосунки. Навіть якщо зовні все виглядає спокійно, всередині починає заявлятись відчуття віддаленості. Спочатку воно майже непомітне, менше обіймів, менше бажання ініціювати близькість, менше глибини в погляді. Але з часом ця дистанція стає новою нормою. І не тому, що любов зникла, а тому, що потреба в живому контакті поступово витісняється штучними образами. Коли мастурбація стає регулярною втечею, фантазії починають конкурувати з реальністю. І, що найпідступніше, виграють. Бо в екрані завжди все доступно, легко, безвідмовно. У відео завжди ідеальні форми, жодних емоцій, жодної вразливості. Але реальна людина поруч, вона інша. Вона жива. І саме в її недосконалості справжній сенс. Та коли мозок звикає до надмірної стимуляції, до швидкої винагороди без емоційного вкладу, тоді навіть дотик коханої починає здаватися замалим. Це глибокий зсув у ментальності. Неусвідомлений, але потужний. Ви все ще разом, але вже ніби паралельно. Вона намагається зрозуміти, що змінилося. Ви самі не можете цього пояснити. Виникає відчуття провини, яку складно назвати словами. Ви наче нічого поганого не зробили, але щось у повітрі змінилось. І найчастіше це те, що відбувається за зачиненими дверима, наодинці, в тиші. Там, де замість близькості – екран. І замість розмови – коротке задоволення, що не залишає по собі тепла. Та навіть у тих, хто зараз без пари, вплив відчувається. Бажання зустріти когось поступово тьмяніє. Реальні жінки здаються надто складними, непередбачуваними, потребують зусиль.
А віртуальний світ – контрольований. Завжди доступний. Без ризику бути відкинутим, без необхідності показувати справжні емоції. Але ціна за це – самотність, яка з часом стає частиною повсякдення. Вона підкрадається під маскою комфорту, під виглядом свободи, під обґрунтуванням «я і так себе добре почуваю». Проте ця ізоляція рідко буває справжнім вибором. Частіше – це наслідок довготривалого уникання відкритості, контакту, уразливості. І саме ця відсутність, емоційна, фізична, глибина, є однією з найболючіших форм втрати. Непомітною одразу, але здатною змінити хід усієї вашої внутрішньої подорожі. І коли ви нарешті озираєтесь, виявляється, що найбільші розриви виникли не через сварки, не через обман, а через тишу. Через те, чого не було. Через дотики, які не сталися. Розмови, які не відбулися. І моменти, які були замінені на щось швидке, але пусте. Коли ви вже побачили правду, повернення починається з малого. Не з докорів, не з сорому, не з радикальних заборон. А з м'якого, але рішучого вибору «я більше не хочу жити на автопілоті». І саме цей вибір – перший крок у напрямку, який змінює не лише сексуальність, а й всю внутрішню ментальність. Бо контроль – це не про заборони. Це про свободу. Свободу сказати собі «так» у іншій формі. Зменшити частоту не означає припинити назавжди. Це лише означає «дай своєму тілу відпочити». Дозволь йому знову захотіти не лише вивільнення, а справжню близькість. Інколи це виглядає просто – пропустити одну звичну ніч, відкласти телефон, зайняти розум чимось іншим. Але саме ці дрібні рішення починають змінювати щось глибоке, непомітно, але впевнено. Нові звички стають опорою. Фізична активність, навіть легка зарядка чи прогулянка, повертає відчуття присутності в тілі. Читання стимулює уяву, але без надмірної стимуляції. Жива розмова, справжній контакт нагадує, що емоційний зв'язок теж дає задоволення. Іноді просто посидіти поруч із кимось, хто слухає без осуду, вже достатньо, щоб зняти напругу, яка зазвичай вивільнялась лише через тіло. Торкання також повертає до відчуттів. Не механічних, не за сценарієм, а справжніх. Торкання до себе з повагою, без поспіху, без мети, а з бажанням знову відчути глибину. І якщо поруч є партнерка, з якою можна ділитись цим досвідом, тим більше. Але навіть якщо ні, почати з себе вже багато.
Іноді шлях до відновлення проходить через звернення до фахівця. Сексуальна терапія або консультація з урологом – не ознака слабкості. Це сигнал собі самому: я вартую підтримки. Моє тіло і моє бажання заслуговують на увагу. Бо багато чого, що здається к проблемою віку, насправді результат років замовчування. І коли цю завісу зняти, відкривається інша картина, більш жива, тепла, справжня. Говорити – теж акт сили. Поділитися з другом, з кимось довіреним, навіть з жінкою, яка поруч. Не обов'язково все викладати відразу. Але сама готовність підняти тему вже змінює простір. Вона відкриває двері до підтримки, до взаєморозуміння, до близькості, якої раніше бракувало. Коли ви починаєте цю внутрішню трансформацію, ви раптом бачите, що не все втрачено. Що бажання може повернутись, не штучне, не викликане екраном, а глибоке, справжнє, цілісне. І що шлях назад до себе – це не відмова від задоволення, а його нове, глибше відкриття. Те, про що ми сьогодні говорили, це не заклик щось припинити. Це не список заборон і не спроба вказати, як вам жити. Це запрошення подивитися чесно. Побачити не поверхню, а глибину. Бо питання не в тому, скільки разів ви це робите. Питання – навіщо? І що ви втрачаєте, навіть не помічаючи цього. У кожного з нас є моменти, коли хочеться втекти. Від напруги, від самотності, від тиску. Але мастурбація – не завжди рішення. Вона може бути частиною здорової сексуальності, а може стати способом уникати життя. І саме це тонка, але важлива межа. Не для того, щоб соромити, а для того, щоб згадати, справжнє задоволення – це не лише про тіло. Це про присутність. Про контакт. Про те, щоб жити, а не тільки розряджати напругу. У зрілому віці ця правда звучить ще глибше. Бо досвід уже навчив, короткі миті не завжди приносять справжнє полегшення. І якщо ви щиро хочете змін, вони можливі. Крок за кроком. Без тиску. З повагою до себе. Бо турбота – це не слабкість. Це вибір дорослого чоловіка, який вирішив бути чесним із собою. Зупиніться на хвилину і запитайте, наскільки мій шлях до задоволення наближає мене до життя, якого я хочу. А скільки моментів насправді віддаляє. У цій простій фразі велика правда. Бо ми часто думаємо, що контролюємо процес. Але саме в дрібницях, у рутині, в автоматичних рішеннях приховані найсильніші впливи. Саме вони формують наші дні. І врешті, наше життя.
І якщо те, що ви почули зараз, відгукнулось вам, залиште в коментарях фразу «Я тепер уважний». Це не просто слова. Це знак для мене, для вас, для всіх, хто читає, що ми починаємо дивитися глибше. Що ми не боїмося торкатись тем, які довго були в тіні. І що тут, у цьому просторі, можна говорити відкрито. Бо лише коли говоримо, починається зміна. І якщо ви вже тут, значить, ви теж на цьому шляху. Шляху усвідомлення, турботи й справжньої чоловічої сили. І знаєте, це лише початок. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ця тема справді тебе торкнулася. І я хочу щиро подякувати за твою увагу, за відкритість, за те, що дозволив собі подивитися глибше. Тут ми не даємо простих відповідей, ми створюємо простір для правди, для змін, для нової якості життя після п'ятдесят. І якщо цей контент був для тебе цінним, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо тут ми не просто говоримо про тіло, ми торкаємось сенсу, стосунків, внутрішніх процесів, які так часто залишаються без голосу. І якщо ти був зі мною до самого кінця, напиши в коментарях «Я з тобою до кінця». Це не для статистики, це спосіб побачити, скільки нас насправді. Скільки чоловіків готові дивитися вглиб, а не лише на поверхню. А ще постав лайк, якщо відчув зв'язок. Це маленький жест, але він показує, те, що ми будуємо тут, має сенс. І знаєш що? Тут поруч є відео, яке чудово доповнює те, про що ми сьогодні говорили. Натисни на нього і продовжимо цю розмову разом. Побачимось там.